Отже, значить, що нам пише преса про Харківщину загалом? Форбс, Форбс, аж цілий Форбс нам написав, що трохи більше ніж за місяць після початку російського наступу на Харківщину регіон став надзвичайно небезпечним для російської піхоти і бронетехніки. Як обстановка на вашому напрямку і як живеться агресору на сьогодні?
Ну, дивіться, ми зараз знаходимося на Куп'янському напрямку. Ситуація, відверто кажучи, у нас складна, але вона повністю контрольована, тому що у нас дуже файно працюють злагоджене командування, артилерія, танки, ті ж самі дрони, піхота. Все працює дуже злагоджено, дуже швидко реагуємо на всі штурмові дії, котрі проводить наш противник. Тому ситуація повністю контрольована. Зараз дуже усилилися обстріли. Наприклад, за вчорашній день ворог провів приблизно одинадцять атак, спроб атакувати наші позиції. Всі вони були невдалі, але деякі ще тривають. Скажу вам так відверто, це завдяки тільки нашому командуванню, тому що дуже швидко ми на це все реагуємо. Ми зробимо все, щоб ворог не дійшов до своїх коварних планів, зайняти нашу територію. Може, навіть і зробимо так, декілька контратак, щоб відбити його як можна далі до своєї території.
Вся Україна, повірте вам, безмежно, пане Дмитре, вдячна за вашу службу. Але, наскільки мені відомо, ваш підрозділ – це не перша його локація. Ви були на кількох інших напрямках, маєте багато здобутого бойового досвіду. Розкажіть, чи є різниця у веденні бойових дій на різних напрямках, за вашими спостереженнями?
А, да, відверто скажу, дуже багато зараз що змінилося. А, я перший раз побачив на Куп'янському напрямку, наприклад, ну, так я оператор дрону, перший раз побачив, щоб е, кацапський Мавік йшов на удар нашому Мавіку. А, типу, він може збоку вдарити, може сісти зверху на дрон, може знизу підбити, для того, щоб е, ми втратили борта. У них цих бортів дуже-дуже багата кількість. Для нас це поки що, скажімо так, скарб, котрий треба тримати. Його не можна просто так взяти і загубити. По-друге, по-друге, противник веде себе тут навіть, скажімо так, трохи загострює ситуацію в плані чого? Постійні обстріли і обстріли куди-небудь. Постійно літає над головою орлани, суперками, зала без кінця і краю, багато еф пі ві-дронів пролітає.
Піхота йде на лобове зіткнення з нами. Ще який, от, що стосовно, скажімо так, плюсов російської армії від нашої, у них дуже багато людських резервів. То по-перше. По-друге, в них є велика кількість снарядів, велика кількість е, тих же дронів, тих же розвіддронів. А, ну але, але саме головне, у них є е, мінуси, котрі оці всі плюси закривають. По-перше, у них дурні накази. Оці м'ясні штурми, а, дезорієнтація в просторі. Багато разів було таке, що а, їхня піхота йде на начебто свої позиції, а приходить до нас у гості, скажімо так, а потім попадає в полон. І очі по п'ять копійок, то як це так вийшло. А, також, скажімо так, стріляють аби куди, аби тільки залякати а, ту же нашу піхоту, артилерію, нас дрончиків залякати. А, ми на ці провокації відповідаємо стабільно, прицільно. Буває таке, що навіть і їхні атаки і не доходять навіть до сірої зони. Тобто знищуємо там.
Ви згадали, ви згадали, пане Дмитре, про дрони, а дрони, як відомо, на передовій – це розхідний матеріал, яких ніколи не вистачає. От я і хотів запитати, які на сьогодні найбільш оперативні потреби має підрозділ, як справи із забезпеченням. І у нас є збір. Зараз ми на наших екранах покажемо ку ар-код, аби наші глядачі мали можливість допомогти сто шістнадцятій окремій механізованій бригаді зе ес у. А ви поки розкажіть, чого найбільше вам необхідно на сьогодні.
Ну, давайте будемо відверті, людські резерви. Людські резерви – це саме головне для нас як скарб. Це ми повинні берегти до останнього. Дрони, так, ви вірно підмітили, це розхідний матеріал, але зараз війна змінилася. Зараз, скажімо так, дрони вирішують дуже багато запитань. Такі як, наприклад, якщо у нас поранений, доставка тих же ліків, той же води, якихось продуктів, так само розвідка. Дуже багато проводимо розвідки, знаходимо цілі поки що живої піхоти противника, багато техніки знаходимо в тих же лісах, де вони ховаються. А, так само робимо скиди. Тобто підпалюємо, підпалюємо бліндажі, Вони виходять, знаєте, ота є пісня «Вогник, вогник, жарко, жарко», починаю бігати, щось шукати. Відпрацьовуємо скидами вже по живій сили, по піхоті самої. От, багато знищеної техніки ворожої, такої як легкоброньована техніка або легкова техніка. А, хоча спочатку, коли ми сюди приїхали, вони себе вели трохи навіть нахабно. А, ну, але, але все одно зараз дуже багато їхніх резервів сюди підтягнуто. А, нам зараз а, потрібна, а, нам зараз під, потрібна допомога а, в вигляді закупівлі мавіків. А, чому? Тому що наш підро-, наша бригада а, прийняла рішення а, зробити підрозділ а, Б П Л А, котрий буде виконувати такі самі е, питання, як і я зараз. А, нам потрібна хоча б закупівля десять мавіків. А, потрібні мавіки такі, як Mavic три Pro і Mavic три T. А для чого це потрібно? Наприклад, Mavic три Pro, Mavic три Pro а, виконує розвідку, виконує скиди, доставка якихось продуктів нашим хлопцям, котрі знаходяться в сірій зоні або на нулі. А Mavic три T то вже зовсім інший дрон. Він потрібен тільки для нічної зйомки. Там є тепловізор, в котрому ми бачимо, де сидить ворог, де його льошки, де бліндажі. І вже по ним ми робимо або скиди, або наводимо артилерію, коректуємо її. Тобто отак от. Збор, збір нам потрібен приблизно мільйон триста гривень. Чому така сума? Це не ті дрони, котрі там на свадьбах, на, на весіллях влаштовуються там по двадцять тисяч гривень. Ці дрони, вони дуже дорогі. Вони коштують сто двадцять тисяч, сто сорок тисяч. А є дрони, котрі навіть дорожчі. Но нам потрібно зараз такі. А, я знаю точно, що глядачі прямого вже зібрали приблизно сімдесят тисяч гривень завдяки глядачам. Я е, дуже впевнений, що люди допоможуть нам закрити цей збір. І саме головне, люди, е, відкажіться краще від двох кав на тиждень, задонатьте ці гроші. Вони потрібні не для раді розваги, вони потрібні для ради нашої перемоги. Тому, е, українці, долучайтесь до збору разом до наших, до нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава, пане Дмитро. Отже, шановні глядачі, ви все чули. Ось наді мною зараз, якщо ви дивитесь на екран, ку ар-код, скануйте його з допомогою вашої мобільної камери. Давайте допоможемо сто шістнадцятій окремій механізованій бригаді Збройних сил України зібрати потрібну суму на дрони. Ми з вами ще й не такі суми збирали. Давайте разом всі дотиснемо і назбираємо потрібну необхідну а, суму. Пане Дмитре, наостанок хочу вас запитати, ви багато сьогодні сказали про тих, хто напроти вас в окопах, як вони себе поводять.
Як на сьогодні технологічно вони оснащені? Відомо, що багато на Харківському, на Куп'янському, зокрема, напрямку застосовують каби. Це дуже велика проблема для наших зброярів. Що ще із такого дивного ви встигли помітити?
Із дивного встиг побачити, що у кожній групі знаходяться антидронові рушниці. Вони дуже, скажімо так, погано на нас впливають. Чому? Тому що вони наші дрони просто глушать, садять їх і нічого з цим не можемо зробити. Це дуже добре, коли у нас виникає така ситуація, коли ми можемо вирватися або зробити на попередження скид, щоб, скажімо так, затрьохсотити цього кацапа, котрий по нам з рушниці націлюється. По-друге, у них дуже багато систем РЕБ. В кожному кутку, в кожній якійсь будівлі, в кожному лісі знаходиться РЕБ. І кожен РЕБ реагує на дрон по-різному. Один е, марнує картин, е, ну, малюнок на камері, інший е, вирубає пульт, е, ти нічого з ним не можеш зробити. Ну, а каби – це дуже страшна річ, вже відчували на себе, як це, коли приходить каб. Але, але ми сильні духом, ми українці.
І це найголовніше, пане Дмитре, я вдячний вам за те, що знайшли хвилинку для нас. Наші глядачі, сподіваюсь, долучаться до збору. Ще раз ку ар-код наді мною на, на ваших екранах. А з нами був оператор третьої танкової роти танкового батальйону сто шістнадцятої окремої механізованої бригади Збройних сил України Дмитро Ілющенко.